Розповідь про чадо, якого віддала матір під час зачаття бісам. Проживало одне богобоязливе подружжя. Обидва, чоловік і жінка, творили милостині, постилися, робили доброчинні справи. І ось, поживши разом досить років, вони погодилися утримуватися від плотського змішання і так провели також довгий час, так що жили як брат і сестра, а не як подружжя. Але д'явол, блудний біс, ворог цнотливості, зненавидів їхню чесноту і став воювати з чоловіком. І не колись, а саме у Велику Суботу. І наслав на нього таку велику спокусу, таку пристрасть, що чоловік не мав сил витримати, і він ліг з дружиною насильно. Вона його і лаяла, і викривала, пам'ятаючи страшну велич дня Великої Суботи, але чоловік не розумів нічого і творив свою хіть. Тоді дружина каже йому в гніві: «Що ти таке робиш? Що ти блюзнірствуєш? Що ти робиш таке божевільне перед шановним Воскресінням Господа нашого Ісуса Христа? Прошу Бога, що хто народиться від нас цієї ночі, нехай піде до біса». У той час, коли по незнанню жінка сказала такі страшні слова, вона зачала і в належний час народила найкрасивішого на вигляд хлопчика. Чим більше хлопчик ріс, тим більше радував усіх і розумнішав, і сусіди раділи, і всі люди, дивлячись на нього, раділи і плескали в долоні: який гарний, який розумний хлопчик. І ось, коли хлопчику виповнилося 12 років, до матері явився біс зі словами: «Через 3 роки я прийду, щоб забрати дар, який ти мені встановила». Нещасну матір охопила велика скорбота і страждання серця. Вона весь час невтішно ридала, особливо коли бачила свого синочка. Син дуже дивувався і запитався її: «Скажи мені, мамо, чому всі друзі та родичі дивляться на мене з радістю, а ти саме плачеш, коли мене бачиш?» І вона сказала йому всю правду. Хлопчик дуже засмутився і, злякавшись, чи не зазнає він ворожнечі людиногубця диявола, втік уночі дорогою до Єрусалиму і сповідався самому патріарху Єрусалимському, який послав його до пустельника.
Пустельник той був великим молитвенником, святим духівником. Його з руки годував Янгол Небесний і кожного разу приносив чудовий хліб. А коли хтось ішов, щоб з ним зустрітися, то ангел приносив два хліби, як він зробив і того дня. Незабаром прийшов юнак і передав лист патріарха старцю. І коли старець його прочитав, то сказав: «Давай покличемо, чадо, всенепорочну владичицю нашу Богородицю, яка може багато проти бісів. Вона їх позбавила надій, знищивши всю їхню силу, і багато душ вирвала з їхніх рук і викупила». Так сказав старець і благословив хлопцеві молитися з великими сльозами та благовінням. Він тримав хлопчика у своїй келії в невпинній молитві до Святої Пасхи. І ось коли минуло якраз 3 роки з дня зустрічі біса з матір'ю юнака, святий чоловік став служити літургію, а хлопчик зі страхом і трепетом стояв там, перед святим престолом. Коли старець священник вийшов на великий вхід з святими дарами, то враз з'явився біс і миттю схопив хлопчика і потяг його на муки. Почувши крик юнака, преподібний дуже сумував і, поклавши святі дари на священний престол, молився зі сльозами, благаючи Пресвяту Діву Богородицю не залишати безкарно таку нахабність і безсоромність біса, але навпаки взяти юнака і повернути цілим і неушкодженим, тому що триклятий біс зухвало схопив його прямо з вівтаря. Сказавши це, преподібний прочитав молитву освячення, щоб літургія не залишилася незавершеною. І коли він прочитав молитву, щоб бути причастим у очищенні душі на залишення гріхів, тобто коли він з'єднав святі дари і виголосив: «Изрядно о Пресвятій, Пречистій, Преблагословенній Владичице нашій Богородиці», о непереможна сила Приснодіви, юнак опинився на святій солії і вигукнув величне ім'я Святої Трійці.
Коли літургія скінчилася, юнак причастився святих Христових тайн. Потім преподібний його спитав, хто його повів і що сталося. Юнак сказав, що коли біс його схопив, то кинув у місце похмуре й смердюче, де було незлічене безліч душ грішників, невимовно мучених. І відразу з'явилася владичиця, Пресвята Богородиця, і вирвала його з того повного болю місця, і він опинився в церкві. Святий прославив Господа і Пресвяту Богородицю, що почули його моління. А юнак повернувся до патріарха і, отримавши від нього благословіння, прийшов до рідних, які оплакували вже втрату, думаючи, що його забрали біси. Коли всі побачили його, вже не сподіваючись ні на що, то легко зрозуміти, якою радістю вони здійснилися і скільки подячних молитов послали Господу Христу і Пресвятій Владичиці Богородиці. Її ж благаннями нехай і ми досягнемо небесного блаженства. Отож, вважаймо, батьки, які слова ми в гніві говоримо. Навіть якщо нами керує і ревність по Бозі, але згадування нечистої сили закладає душі наших близьких на муки. Амінь.